Почалися обміни, і люди думають, що багато людей вже поміняли, але, на жаль, кількість людей, які ще в полоні знаходяться, дуже велика.
С первых дней вторжения России в нашу страну он оборонял Мариуполь.
Це мій син. Він захисник Маріуполя. Дуже хочу, щоб він швидше повернувся додому, щоб вони всі повернулись додому. Ми їх дуже-дуже сильно любимо, переживаємо.
Всім привіт! Сьогодні в Україні проходить загальнонаціональна акція на підтримку українських військовополонених. І в рамках цієї акції у Кривому Розі проходить мітинг, автопробіг, мирний мітинг. От зараз учасники автопробігу вже прибувають на місце проведення заходу цього. Це люди, які сьогодні публічно вирішили продемонструвати свою громадянську позицію, виявити публічну підтримку військовополоненим, озвучити свої послання, меседжі до спільноти української і світової. Далі буде тут спілкування, поговоримо з людьми ближче.
Я сьогодні беру участь в цій акції, тому що мій чоловік з 36-ї бригади морської піхоти знаходиться ось 8 місяців скоро в полоні. Не міняють, нема ніякої діяльності. Хочемо повернути наших хлопців, наших героїв додому. Таким чином, може, десь нас почують.
Почалися обміни, і люди думають, що багато людей вже поміняли, і там вже залишилося мало людей, але, на жаль, кількість людей, які ще в полоні знаходяться, дуже велика, і треба про них не забувати. Мій брат з полку Азов, полк Азов взагалі не потрапляє в обміни, і ніякої інформації про те, коли, де, що з ним, в якому він стані, на жаль, немає. Він з Азовсталі і потрапив в полон за наказом президента під гарантією Червоного Хреста, але міжнародна організація Червоний Хрест – це просто паперова організація, яка не виконала ні свої гарантії і не продовжує нічого. Вона не, ну, ми не знаємо, ні де він, ні в Росії, чи в квазіреспубліках, чи де він знаходиться, на жаль, ми не знаємо.
Це наш друг, він знаходиться в полоні вже півроку, навіть більше. Він З перших днів війни був у Маріуполі. Потім, коли склались такі обставини, що їх взяли у полон, і він перший час виходив на зв'язок, навіть у полоні, але потім з ним, ну, пропав зв'язок. Так що ми чекаємо кожного захисника України вдома.
Чекаю сина з полону. Якби хочу привернути увагу людей, щоб не забували наших хлопців, дівчат. Маріуполь, Азовсталь, Оленівка. Зараз невідомо де. Не дзвонив іноді, коли хлопці виходили, передавали вітання, що живий. Більш нічого не знаємо.
Он является офицером Национальной гвардии Украины 3057. С первых дней вторжения России в нашу страну он оборонял Мариуполь на Азовстале. Они там пробыли 83 дня, после чего они сдались в плен. Сейчас они находятся в плену уже седьмой месяц. У них ничего нету, у них все отобрали, одежду, медикаменты, средства личной гигиены. Они сидели без ничего, они все похудели, они потеряли килограмм 20 каждый на Азовстале, после чего они потеряли вес, находясь уже в Еленовке. В каком они находятся сейчас состоянии, мы никто не знаем. Мы надеемся, что они живы, здоровы, и они скоро будут с нами дома.
Це мій син. Він захисник Маріуполя, з квітня в полоні. Чекаю свою дитину. Сподіваюся, що буде обмін великий, всіх на всіх. Останній раз він був зв'язок 21 березня.
А ви знаєте, де він?
Да, знаю, нам повідомила частина те, що він в полоні. Потім рашки дали раз йому позвонить. Він сам, це відеозвонок був. Так ми дізналися, де він, що з ним і все. На цей момент більше ніякого ні зв'язку, ні інформації про дитину немає.
Це мій рідний брат. Він вийшов з Азовсталі за приказом командування та потрапив у полон. Вже більше півроку його немає вдома. Ми на нього дуже чекаємо, в нього є маленький синочок, якому 5 місяців. Тато навіть не бачив його народження. То ми боремося за його свободу. Немає зв'язку. Останній раз він виходив на зв'язок 28 квітня. Більше з ним зв'язку не було.
Це мій син, який захищав з першого дня Маріуполь і потрапив на даний час до полону. Ждем, чекаємо. Тому якби не вони, ми б зараз не пили спокійно каву.
Не стояли б тут, а тому що вони весь удар прийняли на себе, дали час підготуватися всім нашим захисникам.
Сестра воєннополоненого з частини 3011. Дуже хочу, щоб він швидше повернувся додому, щоб вони всі повернулись додому. Ми їх дуже сильно чекаємо. Кожен ранок ми прокидаємося з єдиною думкою про те, щоб вони всі наші брати, сини, тато, да, наші батьки. Але ми хочемо, щоб нас почули, щоб вони нас зрозуміли, як нам важко, як ми їх чекаємо. Ми їх дуже-дуже сильно любимо, переживаємо. Ми саме від мого братика ми не чули ще нічого. Остання переписка це була 15 травня, і все, на цьому зв'язок. Нам сказали, де, ну, якби так, очертательно, скажімо так, і все. Але від нього ніякої геть звістки немає, саме від нього.
Це мій син зник 26.04 під Донецьком, Волновахському районі. Я його більше знайти не можу, він вважається зниклим безвісті. 46-й батальйон Донбас, 54-та бригада.
Ми просто їх всіх чекаємо додому, очень чекаємо.
Это племянник Кравченко Дмитрий. Он с первых дней защищал Мариуполь. Ну, у него была ротация в начале февраля. Он был под Мариуполем, то есть с самых первых дней.
В Горловке он находится. Вот мальчики вышли, которые с плена, то они рассказали, где они находятся. То мы хоть нашли их, немножко успокоились.
Хотим, чтобы наши все ребята, которые защищали Мариуполь, которые находятся в плену, все-все, не только Мариуполь, вернулись домой. Хотим, чтобы нам помогли в этом. Поэтому сейчас организована такая акция.
За моєю спиною учасники акції на підтримку військовополонених. Як от ми з'ясували, тут родичі захисників Маріуполя, військовослужбовців Національної гвардії, військовослужбовців Збройних сил України, які в різний час потрапили в полон або зникли безвісти. Люди тримають портрети своїх близьких і у такий спосіб сьогодні привертають увагу спільноти до цієї проблеми.